Друзі, всім привіт! АТБ, гарні ціни, довгоочікувані заморожені фрукти, овочі, запрошую до перегляду. Банани 61,95 за кілограм, лимони 94,95. По акції мандарини Мінеола 89,95. По акції мандарин Муркот 89,95. Апельсини по знижці 59,95. Ківі 12 гривень за 100 грам. Манго 15 гривень за 100 грам. Груша второй гатунок 42,95. Груша перший гатунок 62,95. Яблука Red Chief 52,95. Яблука Гала 38,95. Яблука раннє 32,95. Яблука українське сіці 28,95 за кілограм. Яблука екстра фасоване 4 штуки 45,90 упаковка. Яблука Голден 45,95. Авокадо Хас 27 гривень за 100 грам. Авокадо Хас Ready to Eat 2 штуки 91,90 упаковка. Авокадо перший гатунок 25 гривень за 100 грам. Авокадо Хас 99,90 за штуку. Грейпфрут 84,95. По акції Помело перший гатунок 11 гривень за 100 грам. Знижка на кавун 11,49 за кілограм. Кавун без насіння 54,95. Диня 35,95 за кілограм. Салат листовий у горшику 46,90. Перець солодкий червоний 79,95 за кілограм. Томати ґрунтові 24,89. Перець салатний 38,95. Перець капі червоний 69,95 за кілограм. Баклажани різнокольорові 34,95. Огірки теплічні 45,89 за кілограм. Огірки 45,89.
Томати теплічні 57,49. Томати рожеві 64,89 за кілограм. Кабачки 27,99. Корінь селери 53,95. Корінь імбіру 15,99 за 100 грам. Капуста савойська 31,89 за кілограм. Капуста 9,89. Картопля фасована в сітці 19,95 за кілограм. Картопля мита 23,89. Картопля уценка 11,15 за кілограм. Картопля 14,85 за кілограм. Буряк 8,95. Буряк по знижці 6,69 за кілограм. Гарбуз батернат 17,95. Гарбуз Хоккайдо 26,95. Морква мита 16,49. Морква 9,89 за кілограм. Часник 13,80 за 100 грам. Цибуля червона салатна екстра 69,95. Цибуля біла 20,95. Цибуля ріпчаста фасована 12,95 за кілограм. Цибуля ріпчаста 8,89 за кілограм. Виноград кишмиш 94,95. По акції виноград рожевий 89,95. Виноград синій 74,95. Ананас 89,95 за кілограм. Лимони лайм 11 гривень за 100 грам. Слива 39,95. Гриби печериці фасовані полкілограма 80,90. Гриби печериці 13,96 за 100 грам. Гриби печериці королівські 69,90 350 грам. Морська капуста маринована своя лінія 37,90. Салат щука з морських водоростей 78,60.
Морква по-корейськи, розумний вибір 41,90. Морква по-корейськи, розумний вибір 38,30. По знижці буряк столовий варений, своя лінія 31,50. Томати черрі, упаковка 250 грам 64,90. Перець гострий 42,95 за кілограм. Салат айсберг 12,49 за 100 грам. Капуста брокколі 79,89 за кілограм. Капуста цвітна 59,89. Суміш салатного листя італійська 44,90. Мікс салат вітамінний коктейль 59,90. Петрушка пучок 8,80. Кріп пучок 25,90. Мікс зелені кріп петрушка 26,40. Цибуля зелена 100 грам 38,80. Вітамінний пучок, кріп, петрушка, цибуля зелена 35,50. По акції цукор пісок фасований 29,90 за кілограм. Цукор білий день у день кристалічний 33,90. Сіль рожева мелена, гімалайська 25,40. По акції печиво Деліція, Делімікс 69,90. Печиво Деліція, цукрове 60,20. Печиво здобне мережево з глазур'ю 42,40. Печиво здобне корнетті з цукром 33,40. Печиво здобне біскоті маргаритка з маком 400 грам 64,90. Печиво фамільне глазуроване з яблучним повідлом 75,90. Печиво деліката бісквітне 37,80. Новинка масло солоне біле екстра, солодке вершкове 120,40.
Масло білоцерківське, бутербродне 88,30. По акції масло вершкове ферма зі зниженою жирністю 68,90. Масло селянське ферма 400 грам 193,90. По акції масло Канів екстра 83,90. Масло шоколадне злагода вершкове з какао 61,90. Гарна новинка хот-дог 41,80. По акції багет міні з копченою куркою 31,40. По акції курка копчена варена своя лінія 17,64 за 100 грам. Виріб фаршевий, хлібець селянський 11,68 за 100 грам. Буженіна традиційна копчена варена по знижці 33,06 за 100 грам. Буженіна домашня варена своя лінія 32,64. Чипси курячі, хрумчі, паприка, сир в асортименті 51,30. Шийки курячі по-мексиканськи, сирокопчені 100 грам 34,90. Ковбаса варена любительська ДСТУ Добров 35,39 за 100 грам. Ковбаса фірмована різка своя лінія 32,90. М'ясні слайси зі свинини глобина 39,20. Ковбаса елітна зі свинини варена Добров 36,25 за 100 грам. Знижка 40%, виріб фаршевий баварський напівкопчений 57,90 420 грам. Ковбаски салямки до пива 80,30. Сосиски з яловичини варені Добров 117,60 330 грам. Ковбаски файні напівкопчені 21,29 за 100 грам.
Ковбаса салямі Мілана, сира в'ялена за 100 грам 59,35. Ковбаса сервелат, сира копчена нарізка Добров 40,50. Ковбаса брауншвейгська, сира копчена нарізка Добро 56,90. Шинка свиняча екстра варена Добров 28,96 за 100 грам. Балик дарницький сирокопчений 75,90 за 100 грам. Сардельки шинкові варені Добров 27,49. По акції печінка золотка курчат бройлерів 8,89 за 100 грам. Серце курчат бройлерів 11,99. Набір для супу знатна курка курчат бройлерів 6,27 за 100 грам. Четвертина задня курчат бройлерів 9,85. По акції стегно курчат бройлерів 11,67 за 100 грам. Крило курчат бройлерів 11,26. Гомілка курчат бройлерів золотка 9,98. Тушка охолоджена курчат бройлерів розумний вибір 11,69 за 100 грам. По акції грудка курчат бройлерів золотка 15,39 за 100 грам. По знижці філе мале курчат бройлерів золотка 20,69. Філе курчат бройлерів 23,29 за 100 грам. М'ясо гомілки курчат бройлерів 18,30. Філе стегна курчат бройлерів 24 гривні за 100 грам. По знижці гомілка в маринаді курчат бройлерів охолоджена 10,59. Фарш курячий, знатна курка, полкілограма 98,30. Крило курчат бройлерів в маринаді 13,10.
Ковбаски нямські з начинкою, вершкове масло і трави Глобина 103,90. Піджарка зі свинини охолоджена своя лінія 700 грам 201,70. Бекон зі свинини Глобина 29,09 за 100 грам. Фарш домашній охолоджений полкілограма 111,90. Реберця для грилю в маринаді свинячі 35,27 за 100 грам. Стейк свинячий, хвилинка в маринаді, Глобина 169,30. Котлети їзі домашні 520 грам 112,90. Ковбаски для гриля Медитерана Глобина 600 грам 164,40. Котлета для бургера яловича охолоджена Глобина 240 грам 140. Новинка стейк Глобина натуральний рібай яловичий полкілограма 540,70. По акції люля кебаб Глобина 123,60 полкілограма. Знижка на оселедець в олії 470 грам, скляна банка Веладис 125,50. Новинка цього року полуниця своя лінія швидко заморожена 81,90. Суміш ягідна своя лінія швидко заморожена 400 грам 92,90. Суміш перців солодких своя лінія 71,50. Суміш овочева соте швидко заморожена 53,50. Суміш овочева овочі для яєчні 400 грам 51,50. Квасоля стручкова своя лінія швидко заморожена 49,90. Капуста цвітна швидко заморожена 400 грам 57,90. Капуста брокколі 69,90. Суміш овочева суп з грибами 400 грам 56,90. Новинка ванільна слойка швидко заморожена 119,90.
Новинка круасани 6 штук по 60 грам, швидко заморожені 360 грам, 118,90. Буду чекати коментар, лайк, підписку. Всього вам найкращого. Дякую за перегляд.